Зазначення переліку законопроектів, воно ніби і конкретне, але в чому будуть полягати кожні зі змін, невідомо з назви законопроекту. Тому, тому є менше ще інформації uh-huh. і більше питань викликає назва, тому що не зрозуміло, що буде в суті.
В суті.
Да, ну, я дозволю собі, дозволю собі закінчити свою думку. Наша позиція полягає в наступному. Переговори, воно на те і має бути переговори, щоб за одним столом сіли можливі партнери по коаліції. Тобто, щоб це не відбувалося переговори між президентом і прем'єром або президентом і мером міста. Є депутати, які будуть нести відповідальність за втілення потім цієї коаліційної угоди. Для того, щоб взяти на себе цю відповідальність, ми маємо бути активними учасниками процесу творення цього документу і самої концепції коаліційної угоди. Я з вами погоджусь, що, звичайно, є конкретний перелік напрямків реформ, зазначені в документі, запропонованому блоком Петра Порошенка. З одної сторони. А з другої сторони, ми також знайшли там певні моменти, які нас непокоять, які, наприклад, обмежують депутатів в можливості е, займатися своєю основною справою – законотворчістю. Та, тобто там є також певні моменти, які викликають у нас застереження. Але, тим не менш, переговори, вони на те і переговори. Давайте сядемо разом, давайте зробимо український конклав, давайте повісимо свій власний димар. І тоді, коли дійсно всі сторони дійдуть згоди, дійдуть до порозуміння, визначившись в першу чергу з принципами і з баченням. З нашої сторони, це чудово, коли є конкретний перелік законопроєктів. Ми можемо їх розглянути і ми можемо їх починати втілювати відразу, з одного боку.
Угу.
З другого боку, ми хочемо бачити план дій на перші півроку, що ми маємо зробити, на рік, на два, на три. У нас є об'єднуюча основа. Це є договір з Європейським Союзом.
Угу.
Uh-huh. Да? Відповідно, ми можемо сказати, що це є фундація, це є основа, яка нас об'єднує. Ми всі прагнемо до того, щоб ми її втілили, і ще ми прагнемо стати потім членом Європейського Союзу. Все, знайшли базу для об'єднання.
Угу.
Після того пішли далі, але тим не менш, визначившись базою, ця база – це, ну, проект на чотири-п'ять років. Давайте думати про нагальні потреби, які треба втілити і вирішити протягом перших шести років.
Угу.
У нас, як ми правильно, ну, як ми кажемо, у нас ми йдемо в піке зараз з точки зору економічного, да, стану, з точки зору в тому числі і політичного, бо оці всі е, перетягування канати, хто перший чи другий, ці всі сварки, вони мають закінчитися. Українці чекають на нас реальне об'єднання роботи.